Всім привіт, народ! Слава Україні! Збираюся далі в поле, працюємо каратом. Е- обмолот наразі став, тому що ми завалили сушку зерном. <clears throat> Ну, мова сьогодні не про то, ні про обмолот, ні про карата. Як ви вже зрозуміли з назви відео, мова сьогодні про нашу сушку. Минулого року після запуску я знімав коротеньке відео про неї. Сьогодні а, хотілося б знову про- поговорити, що таке є сушка, для чого вона, що вона нам дає, які переваги. <clears throat> Ну і так далі і тому подібне. Вже працюємо другий сезон з нею, минулого року тільки поставили. Фактично ще підтираємо технологію, тому що ще вчимося. Минулого року працював на цій сушці хлопака. Наразі, Наразі був змушений піти воювати. Чи змушений, чи захотів. Москалі кляті не дають нам працювати спокійно. Ну то не в тому річ. Зараз працює на ньому знов два нових пацани, знов наново вчаться. Та й ми коло них вчимося, тому що ще притираємось, ще не завжди виходить нормально висушити. То вологомір барахлить, то, то інші якісь питання. <clears throat> Отож, в мене є цілий, цілий, ціла серія відео, як будували ми ту сушку. Так, розпочинаємо огляд з завальної ями. Зараз якраз засипали повну. Пересушуємо в другий етап кукурудзу. Тому що якщо волога є тридцять відсотків і більше, за один раз, а, ну скажімо так, або дуже важко, або майже нереально пересушити, тому сушимо в два етапи. Якраз а, вичистили сушку і тепер загружаємо наново. В яму влізається десь більше ніж сімдесят тонн кукурудзи. Яма роблена з нуля. В принципі, нас влаштовує. Внизу ями стоїть норія, черпає догори. Вверху стоїть така невеличка очисна машина, яка забирає легкі домішки.
Вон вона аж там. Сама сушка от такими шахтами побудована, секціями. Вверху стоїть шнек, який розподіляє зерно по цілій ширині сушки. І вона самотьоком собі тече донизу. І тут другий шнек збирає і подає на вигрузну норію. Оце загрузна норія, яка загружає. Там є очисна машина, невеликий бак для, для зерна, яке ще не сушене, і яке невеликою подачею подається на сушку. Далі у нас є три вентилятори, два з яких з пальниками, які гріють повітря всередині сушки і тим часом нагрівають, там, тим самим нагрівають зерно. Третій, самий нижній, охолоджує зерно, щоб воно не було, не виходило з сушки гаряче. Вон, бачите, якраз загружається секція передостання. І тоді сушка почне, тоді запалимо пальники і почне горіти. Так, поки вентилятори зупинили, ще хочу сказати таку штуку, мене хоч дочути трошки. Що ми класно зробили в тій сушці, так то з верхньої норії вигрузної. От цим насіннепроводом чи зернопроводом суха кукуруза зразу нам а, тече чи запускається в склад. Тобто ми не залежимо від погодних умов, ми можемо в будь-які погодні умови сушити, і сухе зерно не буде мати контакту з навколишнім середовищем. То дуже зручно і, ну, і досить класне рішення, на мою думку. Так, загрузили хлопці цілу сушку, зараз будуть запускати. Тільки очистили решета перед запуском і знов завалило їх. Багато муки, якщо другий раз пересушувати. Все, запуск?
І запуск там мусив забрати.
А, точно, там ще. Там ще купу забирати. Я поняв. Так, а ну розкажіть, покажіть. Так, то є невеликий пульт до тої сушки. Все максимально просто. Тут включаються норії, загрузка, вигрузка і циклон з скальпелятором, то так звана очистка. А тут доволі просте і компактне меню. Тут ми регулюємо проценти на пальнику, тобто наскільки сильно він буде гріти. Тут нам зразу показує температуру зерна і температуру повітря, наскільки він нагріває. Цей вентилятор, як правило, тільки на, на, <clears throat> на охолодження. Тут регулюється швидкість взагалі суш, вигрузки з сушки. І тою швидкістю регулюється, скажімо так, подача зерна а, і продуктивність сушки.
В принципі, все. Тут такого більше нічого нема що показувати. Тут є там кнопка аварійна стоп, чи тут можна старт-стоп, тут виключити шнек завантаження. Тут є от датчиків, трошки стоїть, показує, що крутиться, що не крутиться, і якщо є якісь проблеми, то воно починає сигналізувати. Все максимально просто і все максимально доступно. Тут вже суха кукурудза, яка вже пересушена. Тут якраз звільняють місце під нову партію сухої. А це якраз де зараз загружається і буде йти в сушку на другий етап. Тому що її не вдалося за один, а, за один раз пересушити, там була вологість тридцять і більше відсотків. От зараз звільнимо місце і будемо запускати сушку. От якщо бачите, отут труба є, з якої виходить зерно з сушки. Так що, в принципі, що міг, то розказав згрубша. Сушка нас задовільняє цілком і повністю. Своя сушка то є річ. То я зараз розкажу, вже вийду звідси. Якраз набрався повний бункер. Йде через верх, вертається назад в яму. Так, ну що я вам що хочу сказати. Своя сушка то є своєрідна незалежність. Незалежність. Ти собі коли захотів, туди змолотив кукурудзу, висушив. І, в принципі, сухою вона вже може полежати. А коли сушки нема, ти повинен здавати кукурудзу. Яка би в тебе не була вологість, ти її мусиш здати, бо вона в тебе довго не постоїть. Якщо ми беремо тільки кукурудзу, то вже не говорю про те, що ми можемо жнива пшениці почати на три-чотири дня раніше, чи жнива ріпаку так само. <clears throat> Легенько підсушили і, і спокій. Тим самим ми можемо себе краще почувати, вільніше, спокійніше почувати під час жнива. Але саме основне то є кукурудза.
Як на мою думку, вирощування кукурудзи без власної сушки є дуже ризикованою справою, бо один хрен намахає з усіх сторін. А так ми одне, одну ланку з того процесу витягуємо. Саме важливу, бо на волозі саме більше є нюансів. Ну і там зразу даю відповіді на питання, чому ми не зробили там твердопаливний котел, чи чому ми там на пелеті не сушимо, а сушимо на газі, і на газі дуже дорого. Перше, саме основне, любий елеватор сушить на газі, і ми будемо економічно вигідніші, чим любий елеватор, то по-любому. Друге, на газу управляти сушкою найлегше. На даний час сушкою управляє, наприклад, може управляти три людини. Оператор, тракторист на дієчі і шофер. Коли є твердопаливний котел, треба купу народу. Ну, і якось так, коротше. Як би не було, зараз я розумію, що може там і твердопаливний котел чи на пелеті, то буде набагато дешевше. Але враховуючи зараз теперішню ціну на газ, а враховуючи те, що людям треба було дуже багато заплатити, то не дуже сильно і дешевше на пелеті би було. Чи на... А якщо на дровах, то тим більше, бо дрова теж коштують тепер досить серйозних грошей. Так що, я вважаю, ми зробили правильний вибір. Якби не було газовою сушкою, управляти набагато легше. Вона набагато стабільніша, вона набагато більш прогнозованіша. Так що, я думаю, ми зробили вибір правильний. А чи правильний він дійсно, чи ні, то покаже час. Якщо ми не будемо перелаштовуватися на щось друге, значить все правильно. Якщо ми будемо перелаштовуватися на щось з типу альтернативних джерел енергії, то я вам повідомлю і скажу, що щось. Виноват был неправ. Так що якось так. Тож, народ, сушка то є по-любому плюс, сушка це є по-любому а, незалежність, сушка це є можливість без а, всяких таких екстрених, ексце-, ну, екстрених якихось ситуацій вирощувати кукурудзу, тому що можна більш прогнозованіше збирати свій врожай.
Так що я вам дякую, що додивились відео до кінця. Ставимо пальці вверх, підписуємося на канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ось і нічка, хлопці працюють повним ходом. Коли пересушувати другий раз, сушка так не парує, тому що не така волога кукурудза. Але все одно можна подивитися якраз наглядно, як працює. Запах я не можу вам передати словами. Пахне попкорном. Отака пилюка, така мука стоїть. Сипеться кукурузка.